Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось таку дуже смачну, ароматну запечену картоплю. Я вже почистила картоплю, порізала її на чотири частинки, ось так такими скибочками по довжині, залила холодною водою і вже поставила її на плиту. Зараз в мене вімкнутий максимальний вогонь, доведу картоплю до кипіння, а потім вогонь зменшу і під кришкою на маленькому вогні проварю рівно три хвилини. Поки готується картопля, відразу підготую соус. Додаю у тарілочку соєвий соус, у мене дві столових ложки. Сюди ж додаю оливкову олію, теж дві столові ложки. Звичайно, що олію можна буде брати будь-яку, головне, щоб не було досить різкого запаху. Додаю сюди часник, часнику додам одну чайну ложечку. Звичайно, що, як завжди, всі спеції та приправи за своїм смаком та бажаннями. Додам суміші перців приблизно одну четверту чайної ложки. І я ще зовсім трішечки досолю. Буквально ось так на кінчику чайної ложки ще додам солі. Ну і все перемішаю до однорідності. Три хвилинки картопля в мене проварилася, я вже злила з неї воду, причому воду злити потрібно так максимально. Краще навіть можна на друшлак відкинути на пару хвилиночок. Переклала її вже в іншу мисочку і буду додавати соус, який готувала. І тепер досить обережно потрібно все перемішати. Я собі підготувала деко із пергаментом, ну і буду викладати картоплю. Картопля повинна лежати в один шар, і щоб між шматочками були хоча б невеличкі проміжки. Картоплю я буду відправляти запікатися уже зарані розігріту до двохсот градусів духовку. І зазвичай подібну картоплю я випікаю із конвекцією, і запікається вона у мене двадцять п'ять хвилин. Ну, звичайно, що треба враховувати можливості своєї духовки і орієнтуватися на готовність. Повинна бути така хрустка скориночка на картоплі. Така картопля в результаті виходить, ось така рум'яна, дуже ароматна і дуже-дуже смачна. А я хочу всім подякувати за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні та домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.